Здоровенькі були! Слава Україні! Слава нації! А на Росії початок могілізації. Новий випуск "ТА Й ТАКЕ news". Погнали! Ішов 210-й день триденної війни. Росіяни, які вимагали знищити Україну, врешті отримали мобілізацію, закриті кордони, блокування банківських рахунків, тюрму за дезертирство, спецзагони для опущених у ПВК. Все йде за планом, чи не так? І ще про могілізацію на Раїсі. Тим часом мережею шириться нова версія картини Васнєцова "Богатирі 2022". Як тільки маленький сушений гном оголосив про часткову мобілізацію, в РФ почали з'являтися в інтернеті дуже цікаві статті та запити. Куда сбежать из России прямо сейчас, список стран. Сломаю руку, не больно. Це на Авіто. 1500 всього-навсього рублів. І відразу після її оголошення за кілька хвилин були розкуплені всі квитки на 21 вересня до Стамбула та Єревану. Ха-ха, кришка закривається. Міністерство оборони України заявило, що отримані тисячі тонн боєприпасів у подарунок від Збройних сил РФ і ми не приймаємо, тому що ми не приймаємо подарунків від катів, вбивць та мародерів. Тому всі боєприпаси будуть повернені найближчими днями до останнього снаряду.